Deus два на сто одинадцять кілогерц. Чисте місце окей. На п'ять сантиметрів сережку не бачить, а на сантиметра два-три чітко з проходу. Монета п'ять копійок латунь на глибині тридцяти трьох сантиметрів. Будемо водити два-три сантиметри над ґрунт. Чисте місце. Окей. Перепрошую, змінимо частоту на шістнадцять кілогерц. Віримо стабільність. А ось тут у нас ціль на висоті п'яти сантиметрів. Нема нічого. Трьох, двох. Ледве-ледве в одну сторону. Самий притул витирати вже. Щось навіть підцепляє. Глибина трішки нижче середнього рівня середньостатистичних приладів, для приладів порівняти, якщо з середніми котушками. А тут на снайперка. шістнадцять кілогерц. Балансом ґрунта тут все чудово, а там треба намучитися над ямками, над горбиками вправо-вліво, щоб коректно виставити, щоб стабільність була. Стабільність гірша трішки похрипує. Тепер з проходу ціль п'ять копійок. Бачить, на монету глибина краще, ну і чіпкість, напевно, теж краще. Тепер переходимо до сережки. На п'ятдесят чотири кілогерца вже. Трішки гірша, а тепер сережка з проходу. Це в стороні щось. А якщо терти об ґрунт, ну, якось протикується. Якщо всі підряд такі копати, слабкі можна взяти. Але на сережку гірше, на монету краще. п'ятнадцять кілогерц монета, стабільність. Окей, це вже котушка двадцять вісім і монета, можливо, трішки краще, ніж блондинка. Ні, краще, ніж блондинка. Саме круглої форми на Deus один. Тепер на сорок п'ять кілогерц стабільність однозначно гірша за човникову блондинку на Deus два і на Deus один. Ну, спробуємо отак з проходу повільно над сережкою. Ну, гірше, а впритул гірше. Кожна котушка, як бачимо, і по стабільності для свого ґрунту, і для кожних цілей теж своя катушка. Що стосується безпосередньо цілей, в нас вже середнього рівня металопластики. Ну, зараз коротенько спробуємо. Скидак. п'ять сантиметрів легко. двадцять. Це вже нема. Краще сорок кілогерц, але на десять сантиметрів бере гірше. На десять сантиметрів. Скіфські наки блонда бере найкраще. двадцять. Щось скавулить на двадцять, якщо винюхувати. Металопластика і монета.